Traco Power представляє три нових високоефективних D C-D C перетворювача з надшироким діапазоном вхідної напруги дванадцять до одного, T H N десять U I R, TEN тридцять U I R і TEN сорок U I R з вихідною потужністю десять, тридцять і вісімдесят ват відповідно. Компактні, повністю герметичні перетворювачі забезпечують підвищену стійкість до ударів, вібрації та теплових ударів. Схвалення відповідно до стандартів N п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят п'ять та N шістдесят одна тисяча триста сімдесят три дозволяє використовувати їх у залізничних і транспортних системах. Додаткова сертифікація на пожежобезпечність згідно з N чотири п'ять нуль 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 п'ятсот сорок п'ять два, напруга ізоляції вводу-виводу три тисячі в постійного струму, активне блокування при зниженні напруги, дистанційне вімкнення-вимкнення та регульовані виходи гарантують, що ці перетворювачі підходять для будь-яких складних застосувань. Основні характеристики серії T H N і TEN U I R: надширокий діапазон вхідної напруги від дев'яти до сімдесяти п'яти, від чотирнадцяти до ста шістдесяти вольт постійного струму, схвалення N п'ятдесят цілих сто п'ятдесят п'ять тисячних і N шістдесят одна тисяча триста сімдесят три для застосування на залізниці. Кваліфікація на вогнестійкість відповідно до N чотири п'ять п'ять чотири п'ять два. Регульована вихідна напруга і дистанційне вімкнення та вимкнення. Високий К К Д до дев'яноста відсотків. Ці три серії включають в себе тридцять вісім різних моделей. Нові серії T H N і TEN U I R розширюють наш існуючий портфель D C D C для залізниць за рахунок надширокого діапазону вхідної потужності, який тепер становить від десяти ват до двохсот ват. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, відвідайте наш вебсайт S E A крапка com крапка U A, офіційний дистриб'ютор Traco Power в Україні.